Усім привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі, який називається Шалений клубочок. І я розпочинаю свій новий в'язовлог. В попередньому влозі я показувала отакі бабінки з пряжею, це меринос, в складі якої є меринос і льон. Льону двадцять відсотків. Ось. І я розпочала роботу. Це буде туніка. Ось скільки я вже просунулась в цій роботі. В попередньому влозі я пров'язала горловинку, ось так. Розказувала там, що я в'яжу е, таким візерунком десять лицьових, дві виворітніх. І хочу, щоб, щоб ця туніка донизу йшла таким кльошом трішки. Тож буду додавати петлі поступово по колу в цих лицьових доріжках. Ось ви можете бачити, що я вже зібрала петлі рукавчика на ниточки. Ось мої прибавки, я собі такими резиночками відмічаю. І вже від підрізу доволі так непогано пров'язала. Пров'язала, і так як бабінок у мене було три, дуже захотілося розпочати нову. Я розпочала ось з такого кольору, колір тауп. І ось скільки залишилось, тому що так захопилася, що вже майже робота скоро буде завершена. Теж розпочала в'язати згори погоном, і погон в'яжу таким візерунком, як на мою думку, дуже гарним. Ось таким. Пустила його в рукавчик.
Ось, рукав, е, зв'язала резиночку і зібрала на ниточку. Чому? Тому що думаю, що зразочок підсів, не хочу потім розпускати, тому що буде закриття голочкою у мене. Думаю, виперу цей виріб, і тоді, коли він висохне, приміряю і подивлюся. Якщо все мене задовільнить, тоді я зможу, я залишила тут достатньо нитки, щоб закрити голочкою. Ось. І ще я цей візерунок пустила по боковим лініям. Ось так. По корпусу у мене три ряди з прибавками по колу. Ось я їх відмічала резиночками прибавки. І пров'язала вже декілька рядків резинкою. І теж не буду закривати, а зніму на ниточку, тому що в мене ниточка ще залишається. І якщо за потреби зможу відкоригувати собі довжину рукавчиків і довжину самої туніки. Ось така вона виходить у мене. Тож, рукавчики відв'язані, довжина ще трішки, і буду проводити В Т О. Ще я розпочинала в тому влозі в'язати в'язанку, вишиванку свою. Ось там теж я трішки просунулася, ми їздили на природу, того що такі часи тягне трішки до якоїсь річки, щоб заспокоїтися. Ось, і там я мала змогу трішки її пов'язати. Тож зараз я вставлю вам е, відео.
А ось і моя в'язанка. Теж доволі так непогано просунулась по ній. Ось тут вже, вже почала робити прибавки по рукавчику, по рукавчику і по основному полотні на розширення. Ось, а так поки що більше немає про що розповідати, тож до наступного підключення. Ну, ось я зв'язала резиночку вже і не закривала тут петлі голкою, а зв'язала один виворітній рядок і закрила петлі. І після прання воно має так ось вирівнятись. Думаю, буде гарно. Тож, іду прати. Ну, ось і висохла моя туніка. Вона підсіла, так як я і розраховувала. По довжині мене все влаштовує. Рукав якось дуже в натяжечку, якраз хочеться додати буквально пару рядочків. Ось, ниточка розбухла і вже так не просвічує, як я <laughs> говорила в попередньому відео, що полотно було як решето. Ні, зараз дуже все гарно, я задоволена. Тож мені залишилось доробити рукавчики, поховати кінчики, і буде моя робота готова. Поки сохла туніка, я працювала над в'язанкою своєю. І вже теж так доволі непогано просунулась. Ось тут робила укорочені ряди, виточки попереду і по спинці. Тож мені тут залишилося п'ять рядочків до підрізу.
Це вишиванка. А ще у мене є ось така пряжа джинс. Колір в неї, колір зефіру, такого гарного зефіру. Ну, всі, напевно, знають, це сорок п'ять відсотків акрилу і п'ятдесят п'ять відсотків катону. Ось. Я хочу зв'язати кофтинку на три рочки. Сподіваюся, що зроблю ще й майстер-клас на канал на кофтинку. Тож зараз я хочу попрацювати над зразками візерунків і обрати візерунок, коли вже в зразочках воно краще видно. Тож <laughs> вибір є такий непоганий в візерунках. Тож піду в'язати зразки. Пров'язала я свої зразки. Ось такий зразочок. Листочки такі маленькі, ніжні. Та ось такий. Ось так. Не знаю. Ще не оприділилася, яким візерунком хочу в'язати. І я не сказала ще номер кольору цієї ниточки сімдесят чотири. Такий гарний рожевий, я повторююсь, як зефірка. О, а поки що я вже набрала петлі, пров'язала від горловинки, зверху буду розпочинати. Ось тут по краю я в'яжу подвійну кромкову петлю і зв'язала таку горловинку. Вже зробила один отвір для гудзичка. Тож буду продовжувати в'язати до наступного підключення.
І знову я до вас повернулася вже ось таким гарним шматком <laughs> пров'язаної роботи. Вже зв'язала кокетку, відділила петлі для рукавчиків і буду продовжувати в'язати довжину кофтинки. Планочку я тут в'яжу хустковою в'язкою, роблю подвійну кромкову петельку. Ось. Ось так получилася кокетка, так вона виглядає зі сторони спинки. І скажу по правді, що я цю кокетку в'язала два рази. Один раз зв'язала, розпустила, так як мені не сподобалось, як вона лягала ось тут від горловинки. Зараз вам розкажу. Ось за такою схемою я її в'язала. І ось тут рапорт складає вісім петельок. Якщо в'язати повністю за цією схемою, то тоді потрібно після планочки додати рівномірно петлі. Я цього не зробила, а змінила перший ряд схеми. Тобто рапорт в мене складав не вісім петель, а шість. Я пров'язувала дві лицьових, накид, лицьова, накид, дві лицьових. Тобто листочок, в листочку в мене вже було не три таких отвори, а чотири в першому листочку. Ось тут. І на цей раз мені все сподобалось, тож я буду продовжувати в'язати свою роботу. Ось цією кофтинкою поки що все. І ще я в'язала свою туніку синю, теж зв'язала доволі так багато. Ось від підрізу стільки. Зробила по колу вже всі додавання. Ось вони в мене відмічені маркерами. Тож тут залишилось в'язати теж довжину.
Цей влог у мене получився не надто довгим, можна сказати, взагалі коротким. Готової роботи на цей раз не буде, тому що я по туніку, яку в'язала в цьому влозі, не доробила, не сховала там кінчики, тому що мене ще тримає рукавчик. Я ще не оприділилася, що я буду з ним робити, тому я поки що відложила і працювала вже над синьою і в'язала кофтинку. Так що буду я з вами прощатися. Усім до зустрічі, бажаю всього найкращого. Зустрінемося в наступних відео.